Всім привіт!
Ви на каналі Каріна.
Karina kids show! Ми тільки що знімали. На вуличці сніжка такого сильного не було, а зараз подивіться, що робиться. Через 3 хвилини, да? Донь, правда?
Да, папа.
Який же сніжок на вуличці. А ми приїхали до бабусі і до дідуся, да, в гості. Поки їхали, пішов сніг. Ой, як гарно! Донечка, гарно? Ти зайчик? Пострибайчик? Зайчик, зайчик, пострибайчик? Ой, красуня! Сніжок летить. Донечка, подивись на мене. Привіт! Донечка, як тебе звати?
Камілка.
Камілунечка. А скільки тобі рочків, дівчинка? 2?
Да.
О, яка ти доросла. Гарно? Покажи нам свою нюшку, покажи. Покажи. А які в тебе гарні черевички.
І юбки.
Зубки теж гарні. Ти красуня? Ну що, йдемо до бабусі? Ну, йдемо. Йдемо, зайенька. Йдемо. Йдемо. Пошли. Диви, яка гарна ось ялинка у бабусі і дідуся.
Пилісос Карімчик каже.
Гарно.
Я це там кіндері.
Кіндер якийсь, іграшка.
Де кіндер, покажи. Де кіндер, покажи. Гарний кіндер. Ну кажи, всім пока.
Пока.